На Київщині підстрелили депутата, коли він виходив із машини. Микола Семеняка, депутат Баришівської районної ради. Торік він балотувався до Верховної Ради. В міліції постріл пов'язують із професійною діяльністю чоловіка. Тетяна Лазарчук докладніше.
У депутата стріляли під його вікнами. Він приїхав додому на цій червоній машині. Щойно вийшов, як хтось випустив кулю.
Зразу був такий вибух, я подумала, що розірвалося колесо. І форточка була відкрита, то почула, що він почав кричати: «Помогите кто-нибудь».
Стрілець начебто приїхав чорною машиною і одразу втік. Однак його ніхто не бачив, на вулиці було вже темно.
Його було поранено в ліву ногу, в бедро. Постріл, мабуть, пролунав із мисливської рушниці або з обріза.
Микола Семеняка вже добу в реанімації. Ворогів у чоловіка було вдосталь. У селі він місцевий бізнесмен, тримає кафе і магазин, а минулого року ще й балотувався в депутати. Проте до Верховної Ради не пройшов, лишився депутатом районної. Саме з професійною діяльністю в міліції пов'язують стрілянину.
Помста йому могла з чиєїсь сторони бути, а також пов'язано з те, що він міг виконувати депутатські повноваження районної ради.
Завтра в чоловіка день народження, сорок шість років. Друзі не відкидають, постріл міг бути чиїмось подарунком на свято. Йому зробили операцію. Лікарі кажуть, житиме. Тетяна Лазарчук, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.